Батька, я тебе вітаю, татку.
Тобі.
Тобі бажаю здійснення всіх мрій. Нехай те буде все в порядку.
Щасливим будь.
Щасливим будь,
рідненький
татко мій.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас.
Може, він футбол пограти, може, книжку почитати, може, супчик льожик їсти, може, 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 мультик подивитись. Може, шашки пограти.
Може він пограти в шашки.
Може, він пограти в шашки.
Може.
Може малювати машинки. Може порозкладати картинки. Може вийти на собі, як на швидкому коні. Може він ловити рибу і полагодити шину. Він і так всього багато, він найкращий в світі тато.
Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка — спокій сім'ї.
Вітаю, татку, зі святом тебе. Будь здоровий і будь фіфі, бережи себе.
Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Я вітаю сьогодні зі святом милого, любого тата.
мого Буду
Буду вічно любити завжди і берегти.
Хочу вирости, стати, як ти, татусю.
Щоб впевненість твоя мене надихала, щаслива прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала нових задушевних пісень.
Що на світі мій тато? Спокійними ставати. Мій довгий час забити, можна борщик смачний залити. Мій рибу ловити, мамі давати квіти.
З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусь.